А, по-моєму, цього тижня там оцих, ну, воно не небесні, а такі пекельні, ми по пекельних світилах насправді. І тут нам гроно прямо висипалося. Бо оця, я подивився, ну, як би сказати, є пальники, так би мовити, оцих персонажів, що колективну скаргу на Порошенка написали. Бо воно, ну, якось, якісь вони нелюдські, чесно кажучи. Я коли переглянув, так там, що не персонаж, там печаті не достав. Я, наприклад, там виявив, так, ну, анал табу це взагалі, так би мовити, вершина української, зеленської дипломатії. Але там же є така персонажка, як Людмила Марченко. Це ця особа, яка викидала 5 тисяч доларів за огорожу своєї садиби на Тернопільщині. Ці гроші були, до речі, отримані
От цікаво, хто оці люди будуть розповідати і будуть розказувати, хто як має розмовляти. Слухайте, от ми дійсно правильну програму з вами вибрали, ми правильний напрямок вибрали із сузір'ї, тому що нове сузір'я зародиться, яке називається Анал Табу Яременко.
абсолютно. Так ми, друже, ми ж не створюємо цих персонажів. Ну так. Ми ж не створюємо цих персонажів. Хочу нагадати, що Яременка батько викладав у мене в університеті, і він був дуже притомним, він був медієвістом, тобто він досліджував середньовічну українську літературу. А потім щось з ним трапилося, і він <laughs> опинився в оцій міжрегіональній академії управління. І що найсмішніше, що потім він відзначився якимсь цілим ланцюгом антисемітських скандалів. Я, чесно кажучи, офігів. Ну, як можна досліджувати середньовічну літературу і бути антисемітом? Це якось воно, ну, не той во, не вкладається в башку. Причому, наскільки я пригадую, вони в цей скандал хотіли в цьому МАУПі втягнути навіть Левка Лук'яненка. Тобто там якась спецоперація така проводилася явно російськими службами на заплямування, ну, авторитетних українських діячів. Ну, але Бодя, ну, скажу чесно, я ж його пам'ятаю з університету. Він в університеті подавав надії. Ну, очевидно, що на нього проєктувався авторитет і повага до його батька, але я навіть пам'ятаю, коли він був консулом в Нью-Йорку, він приходив на мій творчий вечір у наукове товариство Шевченка. В Нью-Йорку є таке українське наукове товариство, і я там в приміщенні цього товариства проводив творчий вечір, і він його відвідував. Ну, але коли людина раптом опиняється в статусі керівника протоколу Миколи Азарова, то явно там вірус, так би мовити, Вже спрацював. Тобто вірус вже вразив гіпоталамус і не тільки.
Ну, саме цікаве, ось він прокоментував відсторонення лідера Європейської солідарності Петра Порошенка від пленарних засідань. Каже, ця історія не про політику, а про мільярдера Баригу. До чого тут це, я не можу зрозуміти. Він каже, можливо, він може посилати на свого водія, прес-секретаря, піарників, усіх членів своєї фракції. Мене не може.
А, ну це ж секс-гігант, тому секс-гіганта не можна посилати, правда? Любителя аналу не можна нахер послати, бо ну, тобто людина, яка обхаркала з голови до ніг парламент, яка в робочий час в парламенті в сесійній залі винаймає, так би мовити, дівчат з низькою соціальною відповідальністю, говорить, що послати його за його, так би мовити, ну, внесок в парламентаризм український, це великий злочин, це велике неподобство. Ну, звичайно, що я кажу, що ну, рівень, так би мовити, занепаду цієї істоти парламентської. А хочу нагадати, що з ним якраз розрахувалися, йому заплатили мандатом за вірність Януковичу. Тобто він працював керівником протоколу прем'єр-міністра Азарова. І сидів там в тому парламенті вже революція, ой, в Кабміні вже революція перемогла, він сидів до останнього там. Ну і от йому за вірність Януковичу подарували мандат. Ну але ж він не може вже поводитись як людина, він повинен поводитися як Янукович. Тобто його туди запроторили в парламент під зобов'язання обісрати весь парламент з голови до ніг. Ну а коли йому тикнули мордою в його лайно, парень обиделся. Зачепило його людську гідність. Яка людська гідність, Бодя, подивися на себе. Яка людська гідність?
От саме цікаве, знаєте, от знову ж таки в цьому контексті мені не зрозуміло, а навіщо було цю тему взагалі виносити на слухання в регламентному комітеті, і її ініціював Микита Потураєв. Якщо чесно, я думав, що він один із там самих таких, ну, дійсно більш-менш притомних, з якими можна розмовляти. Навіщо це Микиті Потураєву знадобилося? Чи це була вказівка зверху? Вчепитися, аби в щось вчепитися. 19 грудня я нагадаю, що, буквально секунду, я нагадаю, що Яременко напав на Порошенка у залі Верховної Ради, там сталася перепалка. Та ми бачили це відео, як Яременко простягав до Порошенка руки. То що, за цією логікою, треба було йому, Порошенку, викликати поліцію, наряд, щоб в'язали Яременка в сесійній залі Верховної Ради і освідчувати напад на людину? Та кому це треба було? Ніхто цього не робив. Ну щось там погиркалися між собою. Все, забули. Скільки разів у Верховній Раді таких сутичок було? Ні.
Ну,
Пройшло 20 днів і почалося.
а взагалі ця атака на Порошенка, вона не пов'язана із Яременком. Ну, це, так би мовити, такий, ну, точка відштовхування. Але раптом на Банковій, коли вони почали атакувати місцеве самоврядування і почали атакувати військових, і раптом виявили, що окрім Європейської солідарності ніхто військових не захищає. По судах ходять саме Порошенко або депутати від Європейської солідарності. Я хочу нагадати, що Порошенко сам скільки разів, ну, ходив захищати когось в суди. Але те, що депутати від Європейської солідарності безвилазно захищають в судах, як не полковника Червінського, то, ну, список можна продовжувати безмежно. А останні оці суди проти генерала Галушкіна, генерала Горбенка, полковника Лапіна, це взагалі якесь знущання. Причому влада ж сама ж переступає через закон, який представники влади голосували 6 березня 2022 року про військовий імунітет. І зараз вони, переступивши через цей закон, залізли. Тобто, ну, по суті, те, що запустив Зеленський із Єрмаком в країні, це закон Тайга називається, а прокурор Медведь. Тому що вони запустили механізм, який називається, ну, проти лома нет прийому. Тобто нема проти лома прийому, проти лома є прийом, потовще лом. І зрозуміло, що Єрмак вважає, що він є, так би мовити, не лише носієм залізних тестікул Зеленського, але ще і носієм свого товстого лома, на якому сидить, звісивши ніжки, Богдан Яременко, так би мовити. Ну і вирішили, що чому добру пропадать. У них там 50 корупціонерів у парламенті сидить. Це все представники «Слуги».
НАБУ, хочу нагадати, що НАБУ оголосило підозру в корупційних діяннях 50 депутатів. Всі вони представники влади. Так що, ну, раз добру не пропадать, то треба щось з цим, якось це все порухати, називається. Ну, от вони порухали, вони всіх боржників, ну, я ж згадував про Марченко, згадував, там взагалі, там Коля Задорожний є. Нагадати, хто такий Коля Задорожний?
Та ви що?
Там Коля Задорожний, причому він не схуд після оголошення підозри йому і звинувачення в 4 мільйонах відкату. Коля за цей час не схуд. Схоже, пика репає ще більше.
<laughs> Просто давайте нагадаємо, хто він такий нашим глядачам. Це ж отой депутат від «Слуги народу», причому депутат не свого округу, він сам з Дніпропетровська чи з Дніпра чи з Дніпропетровської області.
Так. Так.
Опинився він в Сумській області.
Дніпропетровської області. Так.
Так, депутатом. Ну так от вони розподіляли ці фішечки. Я взагалі цього не розумію, тому що вважаю, що це
Ну, так, витягнув лотерею щасливу.
так. І він своїм виборцям, які голосували за партію «Слуга народу», так він по списку йшов чи мажоритарник він? Я так, чесно кажучи, не вдавався в подробиці, це вже не важливо.
Мажоритарний. Мажоритарний. Він мажоритарний.
О, так тим більше, слухайте.
Він парашутист, він скинутий в Сумську область,
І він пообіцяв провести водопровід бідним нещасним мешканцям. І за це попросив гроші.
зруйнований війною. Так. Так.
Гроші попросив.
Тобто він з відбудови на війні.
Яка ж ти шкура падлюка? Це шкура падлюка просто.
Так чувак має сидіти в тюрмі, а він голосує. От подивімося, що натворила насправді Банкова і її калікуваті юристи. Подивімося, в нас заборонена ОПЗЖ. ОПЗЖ заборонена. Раптом ініціювали оце, ну, усунення Порошенка ОПЗЖ, яких не повинно бути в парламенті взагалі. В жодній з рад після заборони партії не повинно бути цих депутатів. Ці депутати сидять. І от питання, хто за це сяде? Стефанчук? Стефанчук автоматично має сісти, тому що він поруйнував скільки всяких законодавчих норм, він зруйнував регламент парламенту, а це закон. Це закон. Я от, ну, коли Коля Задорожній там світиться, так хочу нагадати, що ми минулого разу згадували про Безуглу.
Ну, про Безуглу ми згадуємо взагалі щодня, тому що це рідкісна, так би мовити, торпеда, яка рве ну, все. От вона ще не розірвала Богдана Яременка, хочу нагадати, але вона зазіхнула і на його, так би мовити, залізний тестікул і тому подібне. Хочу нагадати, що коли раптом Безуглу, як позафракційну, оце ще питання, кооптували в комітет з міжнародної політики, як вона туди, як не член, як хто вона могла туди потрапити? Вона не член жодної фракції. Так нагадаю, комедія полягає в тому, що всі міжнародні делегації формують виключно фракції. Якого біса Безугла опинилась на слуханнях НАТО Україна в Брюсселі, як вона не член жодної фракції? Хто її туди відіслав? Хто її туди включив? Підписував розпорядження Стефанчук, за що має сісти, бо він порушив законодавство. Я от днями ми спостерігали дуже класну картину, бо ну, в нас, по-моєму, політичні позови від Європейської солідарності проти будь-кого з влади суди взагалі не приймають. Але є, ну, наприклад, Центр протидії корупції. І ми, звичайно, ржали із цих людей, бо вони дуже часто так петляли між Банковою і грантодавцями, стараючись не дуже то щипати Банкову. Але все закінчилося тим, що ми пригадуємо роль Шабуніна, так би мовити, в знищенні репутації Порошенка, але Бог з ним. Шабунін за це немалою ціною платить, але, як це не дивно, війська він так і не добіг. Тут є інше. Центр протидії корупції за минулий тиждень умудрився подати позов на СБУ за бездіяльність при відкритті кримінальної справи по мінах контрафактних. Суд зобов'язав СБУ відкрити справу. Так мало того, вони звернулися в суд так само проти Умерова за дії, які, ну, за перевищення повноважень, по-моєму. І знову суд зобов'язує відкрити ДБР справу проти Умерова. А ініціативи своєї у цих органів правоохоронних не вистачає. Зате відкрити 100 кримінальних справ проти Порошенка в них аж свербіло все. В них руки тряслися від задоволення, вони бігли виконувати всі незаконні вказівки з великим, так, в припришку, як кажуть москалики, в припришку.
Так що оце все українською мовою це звучить приблизно підбігцем. Отак, таке смачне слово є. Що вони не просто рухалися, вони так підбігцем туди стрибали, щоб пошвидше навішати якихось собак на Порошенка. Ну, оце все взагалі виглядає на колективне самовбивство, ну, таке національне самогубство, те, що вони нападають на Порошенка, бо Порошенко – це маркер, по ставленню до якого Євросоюз оцінює будь-які події в Україні. Хочу нагадати, що Порошенко – лідер Європейської солідарності, яка є партнером правлячої партії в Європі, Європейської народної партії. Це конгломерат <coughs> правоцентристських і консервативних партій, і він делегував найбільшу кількість єврокомісарів. Так от, в поточному році в Європі правлять спочатку Польща, потім Данія. Це все країни, в яких є ну, дуже сталі і хороші стосунки міжпартійні у Європейської солідарності. І в поточному році Євросоюз буде затверджувати кейси по зближенню з Європейським Союзом, по набуттю критеріїв. Один з них називається «Основи», і перший пункт оцінювання – це верховенство права. Так от, те, що або в фракції «Слуги народу» вдають, що вони ідіоти кінчені, або вони вдають, що їх взяли в заручники кримінал, і вони не можуть слова сказати, вони можуть тільки підморгнути, що ми ж там, пацани, це не ми, це ми заручники. Хоча язик в них є не лише для облизування дупи Єрмака, а цим язиком можна вимовити кілька слів. Вони нічого розумного, на жаль, поки що не проронили, так би мовити, на інформпростір. Але до чого я це веду? Демократія починається з поваги до прав меншості. Якщо ви хочете в Євросоюз, то ви свідомо не виконуєте критерії зближення з Євросоюзом. Це значить, не зближаючись з Євросоюзом, ви робите все, щоб Україна зближалася з Росією. Тобто ви дієте в інтересах противника, агресора, і це називається колаборація. Колаборація. Але зараз нам включать чергового дурачка. Коли пригадуєш, друже, як було В 19-му році, коли раптом зграї переляканих, так би мовити, голосувальників за Зеленського зрозуміли, що вони натворили біди. І вони казали, так я ж голосував не за Зеленського, я голосував проти Порошенка. Ідіот, ти дивись на результат, а не за те, що ти голосував. Подивись на результат. Це так, до речі, це абсолютно дебільна кінчена російська опозиція вводить марші миру у Берліні. Марші якого миру? <clears throat> Вони ж не кажуть, Росія зупини війну. Вони кажуть, мир, ми за мир.
Угу. Перестаньте стріляти.
Німецьке суспільство дивиться, що вони за мир, а частина німецького суспільства кричить, зупиніть озброєння України. Тобто дайте зґвалтувати Україну. Після маршів російської опозиції, яка не каже «Росія зупини війну», а каже, що ми за мир, німецька оця вся мережа, підгодована «Газпромом», знову буде тиснути на своїх політиків, щоб припиніть озброювати Україну. Ну, і який на виході результат? От хтось співставляє, по суті, російська опозиція працює на Кремль, але хороводи водить в центрі Берліна. І оце нам таке фуфло весь час будуть впарювати. Тому що, по суті, Кремль зрозумів, що зжерти військовим шляхом зламати Україну неможливо, тоді треба запустити сценарій захоплення влади політичним шляхом. Це буде довше і дорожче, але він вже, по суті, запущений, тому що атаки на Порошенка – це і є підготовка сценарію захоплення влади в Україні політичним шляхом.